Несподіване відкриття під час реставрації Поморянської чудотворної ікони в Івано-Франківську з'ясувалися невідомі факти. На її звороті реставратор Валерій Твердохліб виявив ще один образ, а також записку польською мовою.
Це, це надзвичайно. Ви бачите, що зі звороту ікони Поморянської ми бачимо зображення Івана Хрестителя.
Цю ікону для проведення консервації реставратору передала громада селища Поморяни, що на Львівщині. Вона має ризи та корони. Їх традиційно встановлювали на чудотворних святинях на знак подяки за зцілення чи інші дива. Щоправда, коли саме коронували цей образ, дослідники не знали. Тепер припускають, що це сталося у тисяча вісімсот сорок сьомому році, адже саме така дата вказана у документі.
Записка, напевно, свідчить тисяча вісімсот сорок сьомий рік, коли її, от якщо прочитати на Божого народження, тобто на Різдво, на Різдво тисяча вісімсот сорок сьомого року, очевидно, її виставили, презентували вже громаді села ікону в ризах і в коронах. Тобто в цьому, в цей подарунок був здійснений. Це, це таке наше припущення, але вже сам факт от цього року у нас не було історичних даних про, саме про цей рік.
За переказами, Поморянська чудотворна ікона – подарунок козаків. Дослідники припускають, що вона створена наприкінці сімнадцятого або ж на початку вісімнадцятого століття. А от наявність на звороті ще одного образу стала справжньою несподіванкою.
Дуже цікавий, унікальний сюжет. Сюжет з сценою життя, так, сцена усічення глави Івана, Івана Предтечі. І, і напис старослов'янською мовою. Фактично ми маємо напис на, на документі, так, на, тому, на, на документі тисяча вісімсот сорок сьомого року, але ікона, ну, швидше всього, що це українська ікона, бо ви бачите, це дуже притаманно, ну, і саме письмо.
Такі відкриття створюють широке поле для подальших досліджень пам'ятки, проте дозвіл на їхнє проведення може надати тільки громада поморян. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.